Дякую Людмилі Миколаївні за таке гарне інкубаційне яйце. Ось такі у нас малючки. Маранчики, амірауканчики і китайські пухові. І дві мамочки-бентамочки.
Що вам сказати? Іде генеральна уборка всього. А чого? Бачите, красне. Догадалися? Кліщ. Ми вже, звісно, тут обробили. Вже його не видно. Зайшла до курчат, а мене обліпили кліщі. Я придивилася, а їх мільйони. Все пройшли горілкою тут. Я з газовим балончиком маленьким, а чоловік ото що свиней смолити. Всі клітки, всі дерев'яшки. Все зараз ще будемо посипати йодокліном. Замовила там один препарат, він, звісно, дорогий, але треба його замовляти. І зараз всіх цих курей будемо обробляти порошком. Потім прикріплю, яким обробляла, подивимося, діє він чи не діє. Але це жесть. Вони такі манюсінькі, вони такі манюнькі-манюнькі. Ну, тут я дивилася, на дерев'яних немає. А там, де сідала, там, де вони їхній помет, це взагалі був кошмар, тут мільйони. І прийшлося все обробляти. Так що, якщо ваші подопічні щось там якось там, ну не бачу я зараз, я вже це дивилася і фонариком світила, вже пройшлися по всім углам, по всім этим, пройшлися грілкою вогневою. І ще будемо обробляти і ставити полові спеціальні їм ванни, щоб вони викупалися. Навіть на решітці отам було. І все треба обробляти. І це, звісно, жесть. Вони навіть вплоть до того, що може загинути птиця. То ми бігом все обробляли. Ну, так не видно вроді нічого. <clears throat> Повністю загони проходили горілкою.
Чоловік обробляє повністю весь інвентар, який там сідала, гнізда, обробляє горілкою такою. Посипаємо йодокліном, все засипаємо. І пудрою від ЗВК присипаємо курей і гнізда посипаємо. І ще я там замовила препарат, прийде, тоді я вам покажу і розкажу, що далі ми ще будемо робити. Це не це сама перша обробка від цих кліщів цієї напасті. Зразу все захватити не можемо, бо хлів великий і дуже багато птиці. Якось будемо боротися з цим, якщо вийде. Оцім припудрили, а цим зараз в миску. Так, це не реклама. Це я замовила отакий препарат Ентеромікотокс для дезінфекції тваринних приміщень від кліщів, пухоїдів, бліх, вошів та інших паразитів. Розчин треба розбавити на 10 літрів 50-100 мг на 10 літрів води і залити всі щілини. Повторити через 7 діб. 10 літрів готового розчину для обробки 100 метрів приміщення. Це не реклама. Це я вам показую те, що я замовила на цьому сайті. Я ще не знаю, як воно працює. Буду випробувати, бо у нас появився красний кліщ. Обробляли ми горілкою, ту, що смолити свиней, дезінфекторами всякими посипали. У мене завжди було чисто. Ми завжди міняли підстилку, дезінфікували, але, бачите, нічого воно не працює.
Тому взяли 2 дні і 2 дні займалися тільки приміщенням для курей. Обпалювали, обсмалювали, дезінфікували, чистили, вигрібали. І десь, я не пам'ятаю, в якомусь там YouTube каналі чи де, коротше, що людина пробувала оцей інтермітокс. Але він продається в великих бутилках. Це я знайшла на цьому сайті. Там, де на розлив, тут 200 мг. Ось написано 200 мг. Будемо пробувати, а потім я вам скажу результат. Ось така індюшка потрошона. Це без потрохів. Потрошки ось. О. Зараз можемо отак зробити. 9, ну, 9300, грубо говоря. Це ще немає 4 місяців. Через 4 дня буде 4 місяці. Шкодники шкодливі. Сидять в зелені, але тут їм треба повищіпувати. Поїли капусту в розсаднику. Садим. Кукла охороняє. Ну, оце ж треба туди голову засунути. Немає зілля більш ніде. Просто немає. Воно скільки зілля. А ми будемо там. Да. Ростуть як на дрожжах. Вже пір'я беруться некоторые. Що там у загоні треба якось приєднати їх до цих. Тих пересадити на їхнє місце. О, з брудера 7 штучок. Не вийшло продати. Будемо ростити.